Привіт, мої любі! Мене звати Аліна і ви на каналі Аліна в країні книг. Але сьогодні я хочу говорити не про книги. Сьогодні ми поговоримо про мою маленьку подорож, в якій я поставила дуже багато галочок вперше зроблено. А також ця подорож виявилась настільки екстремальною, що я аж потрапила в лікарню. Так, що ж ми почнемо? Я живу в Австрії, багато працюю, і наш шеф, на жаль, не любить попереджувати нас про те, коли він нам дасть відпустку. І він промовився за три тижні до того, що він планує нам давати відпустку. І ми з моїм коханим вирішили, що ми дуже хочемо на море, тому що ми вже кожен з нас не був з одинадцятого класу на морі, і ми заскучали за цими хвилями, солоною водичкою. Тож ми вирішили знайти швидко якийсь тур, забронювати його і відправитись в якусь теплу країну. І це, звичайно, найдешевша країна, яка є, Турція. Але це сталося на початку серпня, да? Наш шеф промовився на початку серпня, а поїхали ми вже двадцять першого числа. Тож за цей короткий час дуже важко було знайти щось класне, але ми таки знайшли. Що ж, наперед хочу озвучити всі ціни. І знаєте, коли я думала знімати це відео, я трішки себе так присоромлювала за те, що я їду відпочивати, хоча знаю, що багато хто з наших українців зараз не може поїхати, але я багато працюю. Я не як наші депутати за крадені гроші виїжджаю за кордон. Я сама заробила, <laughs> сама їх трачу. І я, як і всі українці, стабільно доначу на З С У, а також відправляю валюту своїм рідним. Там вони її міняють і, звісно, тратять. Тож я як можу, допомагаю економіці своєї країни. Навіть ті самі покупки книг. Цей моментик проїхали, тож, е, наша путівка на двох коштувала дві тисячі двісті євро. Всі ціни буду озвучувати в євро, тому що ми розплачувались євро. Тож, вся ця подорож коштувала дві тисячі двісті євро. Це, в цю суму входить готель, переліт туди, переліт звідти, готель All Inclusive, п'ять зірок, ось така в нас путівочка. Наступний момент. Виліт у нас був з Польщі, з Катовіце. До Катовіце з Австрії ми їхали власним автомобілем шість годин. І, в принципі, це було весело. <laughs> Про аеропорт. Можливо, багато хто з вас був в аеропорту, але я вперше побувала. І мені було дивно, що потрібно, якщо у вас в квитку вказана восьма година, ви маєте прибути в аеропорт о п'ятій годині, тому що реєстрація, здати багаж, Т Д Т П, це все займає час. В аеропорту все дуже дорого, я думаю, це і так зрозуміло. Також про перший переліт. Це було неймовірно. Всі органи при посадці і взлеті просто кудись діваються, і якщо у вас нудить, то, будь ласка, випийте наперед якісь таблетки. Це моя порада від мене. Наступне. Знаєте, поки ми летіли, я... ми летіли вдень, тож я бачила те, що ми прилітали, і я дуже здивувалася, яка Турція бідна країна, як там розташовані міста, села, скажімо так. Для мене це було трішки дивно. Я ж здивувалася, що Турція, виявляється, навіть бідніша країна, як Україна, як на мене. Ось таке моє враження просто по вигляду з літака. Далі ми заселились в готель. Готель у нас був класний, кімнатка невеличка, але в ній настільки було багато дзеркал. Я була така щаслива, що я бачила себе з усіх ракурсів. І коли спала, і коли сиділа на туалеті, і коли милась, все. Готель виявився гарний, сучасний. Мені сподобалось. Три хвилини ходьби до моря, ви не сильно перевтомитесь. З мінусів, якщо чесно, я думала, що якщо готель п'ять зірок і все all inclusive, то просто по замовчуванню має бути смачна їжа і все ідеально. Але по факту виявилось, що багато їжі було несмачної. А наступним ми підходимо до цікавого. Як же ж я потрапила в лікарню? Тому що ми приїхали на тиждень і хотіли не лише моря, а якихось екстремальних вражень. Що ж, ми їх отримали. Ми побували в небі, на воді, під водою. Скрізь, де можна було, ми побували. Але що з цього вийшло? <laughs> Ось так. Що ж, почнемо з першого нашого дня. Ми обрали прокататись на каньйоні, поплавати. Це було красиві краєвиди, але трішки нудно. Там була прісна вода і все було добре. Але сталася така невеличка прикрість, тому що в Туреччині зовсім інші е, правила дорожнього руху, зовсім інші дороги, як в Україні, дуже багато серпантинів. А так як я людина, яку дуже легко укачує, і, звичайно ж, я купила не ті таблетки, і по факту на цих дорогах я залишилась без пігулок, і за той тиждень мене чотири рази вирвало. Це була і відпустка, і каторга одночасно. О, вибачайте за такі подробиці, але мені хочеться виговоритися. А я маю свій ютуб канал маленький, то чому би це не зробити? Якщо вас укачує, візьміть з собою багато пігулок в Турцію, тому що там багато серпантинів. Перше правило. А тепер до другої подорожі, після якої я потрапила в лікарню. Ми обрали рафтинг з повною програмою. Що це таке? Розповідаю вам зараз. Перше, що ми приїхали і нас відвезли на багі. Ось на цьому ми катались по бездоріжжі, по дорозі з камінцями, по болоту. Ми були всі грязні, але щасливі. Нам всім сподобалось, є гарні фотографії. Наступне, ми їхали ще раз подивитись каньйон через серпантини. І їхали ми на джипах, без вікон і без даху. І знаєте, ті люди, які їхали на джипах з іншого боку, обливались холодною водою. А було сонце, легенький вітерець. І так вийшло, що мене якось просквозило, що сорок хвилин їзди на каньйон в мене ще було все окей, але коли ми побули там півгодинки і їхали назад на наше місце, то я вже не могла керувати своєю шиєю. Мені було настільки зле, що моя шия, я просто не могла тримати голову рівно. Вона падала. Я тоді перелякалась, але випила спазмалгон, мені стало би трішки легше. Думаю, все буде добре, приїдемо додому, намазюкаюсь і все пройде. І потім ми пішли на рафтинг. Рафтинг у нас був дванадцять кілометрів, ми на водичці, я навіть перших п'ять кілометрів гребла, як потім зрозуміла, що мене заклинуло, я не можу шевелитись, і я просто отако сиділа, а там холодна вода, також обливались, і я думаю, що це мені ще більше додало, це була моя помилка, що я погодилась на цих дванадцять кілометрів, але це були такі чудові емоції і такі гарні фотографії. <laughs> Ви можете тут бачити, як мене заклинуло. І от після завершення цього марафону я зрозуміла, що щось сталося дуже-дуже серйозне. Коли ми їхали в автобусі, я не могла сісти рівно. Мій хлопець просто тримав мою голову двома руками, і ми так півтори години доїжджали до готелю. У готелі там зазначено, що є лікар. Ми звернулись на ресепшені до лікаря і виявилося, що його нема. Тож нам викликали швидку. Ага, швидка. У мене був такий стрес. Ти в чужій країні їдеш в чужу лікарню. На хвилиночку за перебування півторарічне в Австрії я жодного разу не була в австрійській лікарні. В Турції я на той момент перебувала третій день. Це жах. Звичайно, ми, як доброчесні туристи, купили собі страховку. Дуже якісну, начебто зазначалось страховку. Але ми звертались до страховки, писали їм анкету в телеграмі, там на бот від-, відповідали. Ми до них додзвонились, і вони півгодини перевіряли інформацію. Півгодини. Мене вже починає настільки боліти, я починаю плакати від болю, і швидка стоїть, і вони готові їхати, але страховка ламається. І ми вирішуємо, що байдуже на ту страховку, ми їдемо, тому що мені боляче. Просто мене ще й трусило, і це було дуже-дуже страшно. І ми поїхали, <laughs> завдяки перекладачеві спілкувались, і в лікарні мені, мене прокололи, прокапали, але ще й так дивно поставили капельницю не сюди, як зазвичай, а сюди. І в мене синяк тільки но позавчора зійшов. Тут ще трішки є, але тут дуже-дуже мізерний лишився. І також мені зробили трішки масаж і помастили мазями. І як ви думаєте, скільки це все коштувало? сімсот євро. сімсот євро. Ми сказали, що ми не маємо таких грошей, вибачайте.
У нас є чотириста і це максимум. Ми балакали-балакали, все ж таки, поки капельниця капали, набалакались і збили ціну до трьохсот євро. Але все рівно за дві капельниці, два укольчика, е, маську і масажик триста євро. Мені здається, це занадто. Тож, в майбутньому, якщо ви будете кудись їхати, будь ласка, не забувайте про страховку. Вона дійсно є дуже важливою. Ви ніколи не вгадаєте, що вам знадобиться в вашій подорожі. До речі, ми брали з собою аптечку, і ми взяли просто всі ліки від всіх хвороб, крім якихось мазей для е, спини. Ну, але було би дивно, хто б міг здогадатись, що мене в Турції, де сорок градусів тепла, просквозить. <laughs> Ну, що ж, далі ми два дня лікувались. Я просто ходила все-таки на море, їла, лежала, все. Але потім ми ще, е, перед цим ми забронювали всі екскурсії, і ми також зразу домовились за дайвінг і заплатили за нього гроші. Але саме перед дайвінгом сталася моя проблема з шиєю. Тож, ми таке, що, буде горіти сто тридцять євро? Ні, ми таки поїдемо. І я дуже рада, що ми поїхали. Я дізналась, що в мене морська хвороба. Знаєте, по прісній воді їздити на кораблику – це одне, але цей кор-, коли цей кораблик швартується на хвилях коло берега і його отако колишить, ви розумієте, що вас укачує на ньому. І у нас була погрузка під водою по двадцять хвилин на п'ять метрів перший раз, а другий раз на сім і вісім метрів. І це було неймовірно. Я дуже рада, що ми туди пішли, наважили, хоч це дуже страшно. Весь інший час я просто сиділа в воді, тому що мене нудило на кораблі. Це був жах. Я накупалась, мені здається, на рочки два-три вперед. Що ж, про свої враження від дайвінгу це було чудово. Хоча спочатку мені було незвично дихати ротом, а не носом, тому що для мене це була проблема. Але там такі маски, що ви не можете вдихнути носом, як би ви не хотіли. Також, якщо ви дуже часто дихаєте, вас дуже сушить в горлі. Але найважчою для мене проблемою стало те, що я не можу говорити, бо я дихаю <laughs> через рот. А мені так хотілося виражати свої емоції під водою, але, на жаль, там були лише знаки ти, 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 ти. <laughs> Це проблеми з вухами. До речі, тиск. Я не знаю, як наші плавці пірнали на сто метрів глибину чи ще щось. Я на п'ять спробувала, мене так голова боліла, мене два дня ще вухо <laughs> було, вухо закладене. Але це того варте було. Я просто всім рекомендую піти на дайв. А тепер щодо цін на ці екскурсії, бо я забула про таку штучку сказати. Ціни на ці штучки. Каньйон коштував сімдесят євро на двох, рафтинг коштував п'ятдесят євро на двох. І дайвінг коштував сто тридцять євро на двох. Це дуже лояльні ціни. Але якщо ви їздите на всі ці екскурсії, вас фотографують і роблять відео. І ось це вже коштує додаткову ціну. Наприклад, дайвінг коштував вісімдесят євро на нас двох. Це з відео і фото. Наприклад, рафтинг коштував також сто євро і відео, і фото. А каньйон, каньйон коштував сорок євро. Фотографії, але роздруковані, а не інтернет. А також нам робили тарілочки милі. Зараз мій хлопець їх покаже в кадрі. Да? Хлопець, побіжиш по тарілочки, вони на подоконнику в кухні. Знаєш. А також я забула, що ми ще літали над морем. Знаєте, є цей корабель, мотузка, і це типу шар, і ви трошки летите. Ми також були на цій фігнюшці. Це було дуже чудово, неймовірно, але дуже дорого. Ця штучка на двох коштувала сто євро за десять хвилин польоту. А також після цього нам запропонували купити відео з камери, яка спереду нас знімала, далі відео з дрона і фотографії. І вгадайте, скільки це все разом коштувало? двісті євро. Ми такі сказали: йо-майо, ми знаємо, типу, стільки коштує камера, ви за один день камеру відбиваєте. Врешті-решт ми купили одне відео і вдовольнились ним. <laughs> Зробили з них скріни і буде нам фотографії. Не настільки ми мажори, щоб віддавати на фото і відео двісті євро. Але ось такі в нас пригоди були. Також на морі, як ви бачите, <laughs> я загоріла. Хоч і треба було користуватись ес пі еф, я взяла їх з собою три штуки і аж нанесла нуль раз. Правильно, один загар не зробить мене старішою на десять років. І все рівно рано чи пізно до кожного прийде старість. А, ще один такий моментик. Е, в лікарні після лікування нам ще приписали ліки. До речі, ліки були дуже дешеві. Всього-навсього п'ятнадцять євро. Маска і ось такі таблеточки. Чому я хочу їх показати? Тому що ці чудо-таблеточки настільки круто повпливали на мої м'язи, що я навіть не почула про початок моїх місячних. А вони, зазначу, у мене дуже, дуже болючі. І просто це було спасіння. Але з цими таблеточками у вас не вийде досягнути оргазму. На цьому, я думаю, все вам розказала, показала. Я дуже рада, що ви подивились це відео, хоч я і не travel-блогер. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мене, ставте ваші вподобайки та коментуйте, де ви були, де ви хочете побувати. Все, пока!